Всім привіт! Поки у нас стигне полуниця, зараз десята година ранку, я приїхав записати відео заодно і зробити роботу, зв'язану з часником. Це остання обробка у нас. Ми будемо обрізати купола, ми так кажемо. Це ось така штука на часнику. А, така трубка йде, бачите, вона закручується. Для чого ми її обрізаємо? А, потім згодом тут починає формуватися насіння часника. І воно забирає дорогоцінну вологу. Це все робиться для того, щоб сама головка часника вона була більшою. Тому що якщо ви це не обріжете, то часник буде невеликий у вас. А ми, коли в свій час продавали часник на продаж, то ми оце обрізали. Скільки займає часу? Небагато воно займає цього часу. Ми отако беремо, да, ножницями тако його йдемо і обрізаємо. Буде понятно, що будуть пропуски, понятно, що буде так, нічого страшного. От тако ми зараз рядочок зачікаємо. І все. Таке з часником потрібно робити. Ну, це остання обробка часника. По суті, з цим часником ніяких морок немає. Головне, щоб була земля, яка держить вологу, тому що часник наш полюбляє дуже сильну вологу. І головне, щоб ця земля не була цементна, бо він любить м'яку землю, яка тримає вологу. Отаку він землю любить. А таку вже дуже-дуже важку глину він не полюбляє, оскільки я його садили ми, і якщо нема вологи, його немає, якщо земля важка і є волога, також часник не наростає і починає гнисти. А в цьому випадку у нас часник тут стоїть гарний. Я навіть по стеблам бачу, що часник тут буде непоганий. Він підкормлений, він оброблений, він перекопаний. Тому ми вже скоро його десь через місяць по півтора десь будемо його викопувати. Викопувати його вже будемо на продаж, я буду потроху возити його на базар. А тому зараз ми приступаємо до такої обробки, яку б ми робили по-любому. Зараз поки стигне полуниця у нас, поки у нас вчора всі закази я поробив, ну, вчорашнього дня, мене їх тут багато ще, то ми будемо поки займатися ось таким ділом. І ще нам залишиться а, з помідорами там поробити всякі підкормки, а, там потім з помідорами ще прийдеться покропити їх від, від, від фітофтори, я буду це все показувати, тому а, підписуємося на канал і також а, чекаємо багато наступних відео. А вже в кінці відео я вийду з вами в ефір і розповім, скільки часу мене оця робота зайняла. А все я зробив. На це все мене пішло десь хвилин п'ятнадцять. Понятно, що я десь щось і пропустив. Понятно, що так на сто відсотків його обрізати неможливо. Но більша половина, це дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків, я його все позрізав. Ці всі купола, ось так вони виглядають, в принципі, бачите.
Його достатньо зрізати один раз. Ось я бачу, пропустив. Його достатньо зрізати один раз, і воно потім не відростає. Ці купола, де формується насіння часника. І він вже буде йти, сама головка часника піде в рост. Так ми робили, це нам під, під, підсказали матері колись ще старожили, що щоб ріс гарний часник, великий, потрібно його зрізати, тому що вона висмоктує багато поживних речовин. Ось така у нас була остання обробка часника. В принципі, нічого такого тут важкого немає, щоб тим часником займатися. Потрібне головне — це нормальна земля, нормальне насіння і бажання його обробляти і е, з ним займатися. Як, як, як бізнес, часник теж непоганий. Е, тут я потратив п'ятнадцять хвилин на обробку. Якщо б такий грядок було б, наприклад, десять, то я б години три добрих на їх витратив би. Стосовно, що буде далі з часником, це, напевно, він уже буде викопуватися через місяць. Можливо, мати ще його потушить як-небудь, хоча я сумніваюсь, тому що зараз багато роботи. Зараз пойдуть помідори, обробка помідорів піде. Напевно, що він отакий залишиться стояти. Його ніхто не кропить, з ним нічого, в принципі, не робиться. Оце жовте листя, це в нас він був підмерз, це ще були весняні заморозки. Плюс вже почало сушити грядки. Ну, я ось так колупну зараз, то вже, ну, вже потрібно був би, щоб дощик пройшов, бо вже зараз тридцятиградусна жара, навіть більше, тридцять три градуси. І виходить, що в нас вже починає потроху сохнути земля. Єдине місце, де вона не сохне, це полуниця на агроволокні, бо під агроволокном ще держиться волога. Ну, в принципі, все. З часником все, з цибулею все. Ждемо, коли вже воно все виросте, і будемо його це все викопувати. Тому наступне відео з часником — це коли я вже його буду викопувати на продаж і на насіння. Всім пока!